першого лютого дві тисячі сімнадцятого року в приміщенні Т Р К «Поділля-Центр» відбудеться благодійний концерт в підтримку Артема Харченка. Ми всіх дуже запрошуємо на концерт. Концерт відбудеться о вісімнадцятій годині. Він, не шкодуючи свого здоров'я, підтримував АТО. Він був волонтером. А зараз наша допомога потрібна йому. Я дуже прошу всіх допомогти дитині виздоровіти, побороти недугу. Я дуже прошу всіх не лишатися байдужими і допомогти своєю присутністю, своїми, своєю допомогою матеріальною, тому що дорога в дитини нелегка, в хлопчика, йому ще багато треба боротися за своє здоров'я, а він, незважаючи на нічого, на що він допомагає іншим. В нього можна повчитися багато чому. І я думаю, що ніхто не пошкодує, коли прийде на цей концерт, побачить його виступи, побачить людей небайдужих, послухає концерт, який переважно складається з творів Кузьми Скрябіна, який мав співзвучні думки з дитиною, яку ми зараз хочемо, якій ми хочемо зараз допомогти, і мусимо, і можемо допомогти. Тому що разом ми сила, разом ми зберемося в кулак і зможемо підтримати дитину. Я ще раз запрошую всіх. Дякую.
Момент, коли під ноги впаде цілий світ, годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді.